Шановні гості, ми вітаємо вас у музеї Панаса Мирного і запрошуємо до парадних дверей будинку письменника. Прошу вас.
Ми знаходимося з вами на території, на садибі Панаса Мирного. Ми зробили для дітей такий майстер-клас. Вони виготовляли традиційну вузлову ляльку, яка зараз носить назву мотанка, тобто сучасну ляльку, виготовлену за традиційними технологіями.
На території музею Панаса Мирного проведено національно-патріотичну акцію «Духовний код нації». У даному заході взяли участь діти з вимушено переміщених сімей та майстриня, яка провела для діток майстер-клас. Діти разом із майстринею виготовили ляльку-мотанку, яку увібрали в одяг з орнаментом Полтавського регіону.